Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні сталася така катастрофа, можна так сказати. Навіть не можна, це і є катастрофа. Підірвали Каховську ГЕС. Ці, навіть не знаю, як їх назвати, тому що це не люди. І так, давайте швиденько подивимося наслідки цієї катастрофи. Ви знаєте, будуть намагатися, ну, звичайно, 20-й аркан показує нам, що це... Я завжди говорю, я бачу цю карту як Армагеддон, як падіння Атлантиди, тобто, і ми бачимо, що, в принципі, влада буде намагатися це все в рамках тримати. Угу. Але, на жаль, катастрофа через те, що випадає і карта смерті, на жаль, кажу так, як є, вибачайте, і 20-й аркан, мої дорогенькі. Це не добре. Кажу відверто, недобре. Це дуже поганий знак. Ось. Але, ви знаєте, тут винні, я зараз скажу. Я зараз скажу. Я зараз скажу. Ви знаєте, винні ті, хто мають вплив. Вони не дуже серйозно відносилися до цього питання. Це мається на увазі, маю я на увазі світ. Угу. Вони, як ті страуси, ховали голову в пісок. Це винен світ. Не Україна винна. Росія, звичайно ж, винна Росія, але світ занадто мало зробив для того. Можна так сказати, нічого не зробив. Ось ці карти показують, що світ дуже мало зробив. Вони не реагували, коли потрібно було реагувати. І ось ці карти показують, що тепер катастрофа, будемо так говорити, неізбіжна. Катастрофа неізбіжна. І карти це показують. Мої любі дорогенькі, якщо ви знаходитеся в цих районах, де затоплення, будь ласка, беріть своїх дітей, поки не пізно, тому що я чула, що це декілька годин. Пізніше вийде ще один розклад на Кримський хімічний завод. Теж вони ще там можуть наробити ділов. І так, як зреагує світ наразі з цієї катастрофи?
І знову, і знову, і знову починають говорити невизначеність. Ви знаєте, ну, відверто вам кажу, щось вони будуть приймати. Ну, тут я бачу, перекриють ще якийсь кранчик для Росії великих грошей. Перекриється. Але і українцям це не, знаєте, дивіться. Дуже багато води в цьому розкладі. Кубки тут, кубки тут, а люди будуть затиснені. Я так скажу, мої дорогенькі, пізніше ми ще, можливо, сьогодні, можливо, завтра зробимо ще розклад. Задавайте питання. Ось, реакція буде світу, але я не бачу, що дуже така аж дуже. Будуть вони допомагати? Будуть допомагати евакуювати людей, будуть, надішлють свої, наскільки я розумію, тут, скоріше за все, свої якісь спеціальні. Да. Я бачу, тут світ буде допомагати евакуювати жінок, дітей, чоловіків, ну, взагалі. Взагалі. Чи змінить це ще на фронті? Чи змінить це для наших, маю на увазі? Ой, ви знаєте, дивіться, шанси якісь. Перекривається, цей підрив перекривають шанси на полі бою. Але все рівно наші хлопці знайдуть, вправні наші вийдуть з цієї ситуації, хоча буде важко. Важко буде. Але вони вийдуть. Вийдуть звідси. Щиро дякую, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі. Тримайтеся.